І в продовження епопеї з нашим реношним двохлітровим DCI. Демонтувавши передню кришку приводу ГРМ, вона підтікала і попереднього ремонту її ніхто не замінював, що потрібно обов'язково робити на отаку новеньку, гарненьку. Виявили критичне розтяжкування паска, ну, верніше, не паска, тут цепочок ГРМ, що може призвести в майбутньому до дуже печальних моментів. Зараз будемо зв'язувати з клієнтом, приймати рішення, скоріш за все, будемо цепок міняти. Натяжник вийшов на максимум свій. І буде це все фіксити. Оскільки двигун вже знятий, це дуже елементарно це все діло поміняти. І по роботам, по крайній мірі, це не буде коштувати овер багато грошей. Далі буде. Ще не знаю, що тут може вискочити далі. Будемо ремонтувати.